6 листопада святого мученика Арети і тих, що з ним. Святий Арета був князем, а радше начальником міста Награн у щасливій Аравії, яку Святе Письмо називає Сава. Саме Савська цариця прибула колись до Соломона і подивляла його мудрість. Мешканці того краю називалися Омирити. Місто Награн навернулося до Христової віри близько 450 році. І хоч той край пережив страшні переслідування, однак награнці завжди залишалися християнами. Але настав час, коли в щасливій Аравії почав правити жид Дунаїн. Він оточив себе жидами і став жорстоко мучити християн, змушуючи їх приймати жидівську віру. Опис тих переслідувань засвідчив сам Дунаїн у своєму листі до цариця Аламундара. Дунаїн приступив до облоги Награну, але мешканці міста мали всього доволі, так що могли руками оборонятися. Тоді Дунаїн заприсяг їм, що не завдасть місту жодної кривди і нікого не буде силувати відступити від своєї віри, а задовольнятися малою даниною і піде з військом далі. Арета мав він тоді вже 95 літ. Відраджував награнці вірити слову Дунаїна, але більшість була за украдення миру. Так Дунаїн увійшов у місто і, забувши про присягу, наказав ув'язнити Арету, а з ним близько 340 осіб з міської старшини, і закованих велів поставити перед собою. Чи так учить християнський закон, запитав Дунаїн у Арети, що зневажати земних царів? Чи ти не знаєш про те, що жидівські царі є помазання Божими? Арета на це поважно відповів йому: хіба не читав ти про пророка Іллю, коли цар Ахав сказав до Іллі, чи тебе я ось бачу, який бунтуєш Ізраїля? То пророк відповів йому: так, я не бунтую Ізраїля, а ти і дім отця твого. З того видно, що за переступ закону вільно царів упікнути. І тому слухай, Дунаяне, що я, Арета, тобі скажу, цар, який лож у старах тримає, не є ані великим, ані сильним царем. Ти присягав нам і дав слово, і не дотримав його. Бачив я царів великих, що були сильніші від тебе, бачив їх Індії, Персії, Етіопії і тут, у нашій стороні, але слово їх завжди було правдиве, тому народи і племена, міста і полки величали і любили їх, і слухали, бо знали, що влада їх від Бога є. Але тобі, що лихословиш Господа слави, ми не підкоримося ніколи.
А щодо мене, то душа моя у Божій моїй владі є, я не відступлю від віри Христа Спасителя і готовий йти на смерть за ту віру. Вважатиму за щастя, що Ісус Христос у старості моїй, коли вже минуло мені 95 літ, дає ласку вмирати за святу віру. Нині маю доказ, що мене любить Господь, якщо не схилі літ, коли я бачив дітей, дітей своїх аж до четвертого покоління, можу померти з найкращою смертю. Пам'ять про мене тут залишиться. Я переконаний, що я, як виноград, обтятий у слушну пору, дає більший плід, так і в цьому місті, у всьому Омарицькому краю Господь помножить християнський народ. І кажу тобі, що піднесеться із попелу спалена тобою церква, і постане лише царство тут, а твоє царювання пропаде. Наступного дня святого Арету і всіх, що були з ним ув'язнені, Дунаєм наказали стяти мечем над потоком Одіас. Понад 490 осіб, що посвятили своє життя Богу, священиків, клириків, монахинь і монахів, мучителів велів спалити живцем. Потім загинуло 227 найзнаменитіших жінок і 4252 жителя різного віку, стану і статі. Усі вони віддали душу за Христа. Того ж узяв він у полон 1297 хлопців і дівчат і віддав як невільників своїм слугам. Коли одну жінку вели на спалення, то синок її видерся з рук тих, що його тримали, і в сльозах стрибнув за матір'ю у вогонь. Та Божа кара не дала на себе довго чекати. Святий Арета і ті, що з ним, прийняли мученицьку смерть 24 жовтня 523 році, а вже в 525 році цар Етіопії Єлезвой вщент розбив Дунаїна, його самого наказав убити, а щасливій Аравії дав свободу віроісповідування. Намісником Омарицького краю він поставив побожного мужа Авраама, з допомогою якого омарицький архієпископ Григентин навернув до Христової віри всіх, які ще трималися поганських блудів. Сам цар Єлезвой пізніше прийняв монаший постриг і жив як самітник, і помер у великій святості в 555 році. Святий мучениче Арето, молися за душі наші.